Враховуючи ситуацію, яка є на фронтах, то, що відбувається взагалі на міжнародному ринку, зараз перед населенням стоїть такий, ну будемо говорити так, вибір того, якого, в кого є гривня, вони думають для себе, що робити, гривневі депозити, наприклад, або все ж таки переходити в валюту, купувати додаткову валюту, тому що є все ж таки побоювання девальвації гривни. Я хочу сказати, що з одного боку, враховуючи, що нас, ми вкрай зараз залежні від міжнародної допомоги, то найближчим часом вона надходить, будемо говорити так, стабільно і в тих обсягах, про які вже ми говорили раніше. Тобто тут закриті поки що потреби бюджету соціальні, і наші західні партнери, в першу чергу європейські, вони виконують всі свої зобов'язання. Це призводить до того, що такого глобального ризику щодо, будемо говорити так, більш значної девальвації гривні зараз я не бачу. З іншого боку, ми розуміємо, що коли йде такий тиск, і психологічний тиск на гривню, і все ж таки військовий тиск на гривню, і ми ще пам'ятаємо з вами, що додатково в бюджеті збільшені витрати на ту ж саму оборону і на, на деякі інші витрати, які стосуються саме зе ес у, то ми розуміємо, що значна частина цих коштів, вона вийде на ринок. І тут принципове питання, коли вона буде виходити на ринок. Якщо вони будуть виходити одноразово, наприклад, зараз, то це буде провокувати збільшення курсу. Але практика, вона показує, що зараз все ж таки наші чиновники того ж самого Мінфіну і взагалі, коли вони планують і бюджет, і витрати з нього, вони зараз і казначейство, вони все ж таки працюють більш плавно. І таким чином немає зараз, от я не бачу зараз от найближчим часом таких моментів, коли буде одноразово велика кількість виходу бюджетної гривні на ринок. А взагалі вона в основному якраз і провокувала отакі стрибки курсу.